Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. На запитання, чи буде в Польщі війна, сенатор Богдан Борусевич на засіданні Сенату, де підтримали подовження тимчасового захисту для українців, сказав, що зараз, в даний момент, поки що ні. Але як далі буде, не знає. І це залежить, знаєте, від кого? Від України та українців. Також він багато цікавих цифр навів, скільки українцям виділяє коштів Польща і скільки українці залишають в Польщі, скільки українці вливають в економіку Польщі. Цікава дискусія, цікава заява, цікавий спіч, який, я так думаю, багато поляків пропустить повз вуха, а було би добре, якби всі 100% прослухали це і запам'ятали. І більше ніколи не виникало претензій до українців, яким Польща дає, а українці такі невдячні і ніколи нічого не віддають. Я зараз пропоную послухати коротеньку промову цього сенатора, і після того я прокоментую, перекладу, якщо щось буде неясно. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дуже важливо, щоб ви були підписані, зробили репост, тиснули вподобайку. Тоді це відео набере більше переглядів, поширень і більше українців, і навіть поляків побачить, тому що багато поляків також дивиться мій канал. Тому підпишіться, тисніть вподобайку.
Czy jest groźba wojny? Nie, odpowiadam. Nie ma groźby wojny. Ta wojna nie dotrze do Polski, dopóki Ukraińcy się bronią. A potem? Nie wiem. Ale popatrzmy na tą ustawę pod kątem także finansowym. Pan prezydent, nowy prezydent natychmiast podjął działanie. Zawetował ustawę dotyczącą pomocy dla Ukraińców. Tych, którzy uciekli przed wojną. Ile dopłacamy, ile korzystamy z tych Ukraińców, bo jednak także jakoś korzystamy z tych Ukraińców. Przecież pracują w gospodarce narodowej i przedsiębiorcy podnieśli protest, mówiąc, nam się zawalą firmy usługowe, transportowe, budowlane, no i także te sklepy, gdzie restauracje, gdzie słyszymy język ukraiński albo słyszymy język polski, ale widać, że to ludzie ze wschodu.
Czyli oni też coś wkładają w naszą gospodarkę. No więc jak ta sprawa wygląda? W 2024 roku ZUS wypłacił 3 miliony 880, 3 miliardy 880 milionów dla tych Ukraińców, którzy nic nie robią, tylko korzystają, tak, z naszych zasobów. A oni wpłacili 12 miliardów 800 milionów do ZUS-u. No to wystarczy policzyć. Chyba liczyć każdy umie. Czterokrotnie więcej. Nie, trzykrotnie więcej. Trzykrotnie więcej. A jak wygląda sprawa świadczeń zdrowotnych? Narodowy Fundusz Zdrowia wypłacił na leczenie 2 miliardy 100 milionów na Ukraińców, którzy się schronili do Polski. A oni wpłacili 3 miliardy 200 milionów. No to tak patrząc, to 40% więcej. Nie mówię 40% różnicy, ale 40% więcej. To dlaczego część klasy politycznej woła, oni nas wykorzystują? Nawet jeżeli tak by było, to mówię, dopóki Ukraińcy się bronią,
Допоки Україна буде захищатися, допоки Україна буде, війни в Польщі не буде. Це, якщо дуже коротко, відповідь щодо запитання, чи буде війна, чи є загроза війни в Польщі. Тому що ви бачите, знаєте, і вже й поляки це відчули, що на їх територію також щось залітає, і залітає з боку Білорусі та Росії. Та поки що, слава Богу, нічого бойового, тільки розвідка, але це вже дуже багато означає. І, як бачимо, сенатор говорить, поки Україна захищається, має силу і буде захищатися, Польщі не загрожує війна. Але як далі буде, він не знає. Також він говорить про те, що підприємці, заводи, виробники підняли шум, тому що вони говорять, що в нас в кожній фірмі працює дуже багато українців. Чи це сільське господарство, чи це виробництво, якась переробка, ресторани, магазини, обслуга. Немає різниці, всюди є українці. Він сам говорить, що навіть в ресторані чи якійсь кафешці сидить, він чує українську мову або польську мову, але з акцентом, де він передбачає, що це, напевно, що українці.
І що підприємці підняли шум, що вони будуть змушені закривати свої підприємства. В них будуть великі проблеми, вони не зможуть знайти на їхні місця максимально швидко інших працівників, або взагалі не зможуть їх знайти, бо їх немає. В Польщі бракує рук, економіка Польщі розвивається дуже великими темпами і, звичайно, їй бракує. Навіть зараз ті, що українці є, цього ще мало, треба ще більше громадян Польщі, України, Білорусі, ну, кого там вони можуть заохотити до роботи, того вони заохочують. І це якраз говорить сенатор. Ну і підбираємося до цікавих цифр, які оголосив цей сенатор. Каже, в 24-му році ЗУС виплатив допомоги українським біженцям 3 мільярди, щось там 750 чи 800 мільйонів злотих. А скільки повернулося податками в бюджет Польщі? Більше ніж 12 мільярдів. Більше ніж 12 мільярдів. Я повторю, можливо, хтось не дочуває, або не розуміє. І це в 3 рази більше. Тобто в 24-му році ЗУС виділив нехай 4, округлимо, а отримав 12. То українці на допомозі сидять, так? Українці забирають 800 плюс і не дають полякам працювати. Він, до речі, так і підкреслює, коли говорить, що ось 12 мільярдів вони повернули Польщі, що вони тільки і сидять на допомозі і більше нічого не роблять. Ну, це, звичайно, з його боку такий саркастичний гумор, але, ну, так воно є. Так, якщо послухати деяких представників деяких партій, так це би мало бути. Але цифри і гроші, які приходять в польський бюджет, говорять зовсім про інше. І це говорить не я, чи якийсь там навіть звичайний поляк, який не має доступу до тих чи інших фактів. Тут людина, сенатор, який вже роками є при владі, має доступ до ЗУСу і до інших джерел, говорить конкретними фактами. 4 ми витратили, 12 отримали. То Польща ще в плюсі. А також він згадує податок на медицину. І Польща виділила українцям 2 мільярди 100 мільйонів злотих, а українці податками повернули понад 3 мільярди. Тобто навіть тут на медицину виділялося менше, ніж українці повернули своїми податками. І це також сенатор підкреслює. Каже, то де тут є оце сидіння на допомозі українцями, Де ви це бачите? І тут він апелює, звичайно, до президента, що він дуже швидко зробив вето, підписав вето, і навіть, напевно, не ознайомившись з цими цифрами і з тим, що може чекати, якщо не продовжити, і далі ветувати наступні закони. Ну і завершуючи свій спіч, сенатор говорить, то для чого певна політична сила, певні політичні сили в Польщі говорять, що українці використовують Польщу, якщо виглядає по цифрах, що це все навпаки. Що Польща витрачає, напевно, якусь певну кількість грошей на українців, але отримує значно більше, в рази більше. То, якби, знаєте, вкладення. Ви вклали там, не знаю, в крипту, і там вона взлетіла за якийсь певний момент, і ви отримали прибуток. Чи там вклали колись в нерухомість і отримали прибуток. Чи вклали ще кудись і отримали прибуток. А тут 24-й рік витратили стільки, 24-й рік отримали назад з прибутку. Ну то де тут використання? 80, більше ніж 80% громадян України на території Польщі працює. Та, є певна частина, яка не може працювати, не має можливості, не має навіть фізичної можливості це зробити. І їм потрібна допомога. Я не можу сказати, що Польща зобов'язана їм допомогти. Але їм потрібна допомога. Але якщо врахувати те, що українці сплачують в Польщу, дають Польщі, це для Польщі копійки. Те, що Польща допомагає тим, хто не може піти на роботу. А ті, хто можуть піти, вони йдуть, тому що в них іншого виходу немає. В Польщі немає такої допомоги, яка би давала вам можливість не працювати, закласти ногу на ногу і гарно жити в Польщі. І це знають українці, тому вони знають, коли вони йдуть до Польщі, вони мають знайти роботу, шукають роботу, працюють, сплачуючи податки. Тому Польща і, скажімо так, мудрі представники польської влади розуміють це, користуються цифрами офіційними, які підтверджують, що українці Польщі вигідні. Вигідні в рази. Це не просто так, що вони вклали і отримали те ж саме. Ні, вони вклали в українців, допомогли їм, але отримали з надприбутком. Я вважаю, що якщо ви вкладаєте 4 мільярди злотих, а отримаєте 12, це надприбуток. Це дуже прибутково для держави. Я не сприймаю тих, хто говорить, що українці використовують Польщу, що Польща все дає українцям безплатно. Ні, українці віддають все з дуже класними відсотками, в рази більшими, ніж Польща вкладає.
І я цього буду притримуватись далі, тому що це не тільки я говорю, а представники польської влади. Люди, які в Польщі живуть, люди, які є поляками і представляють польську владу. Не всі, на жаль. Можливо, колись всі до того дійдуть. А можливо, комусь просто невигідно це говорити. От якраз спіч цього сенатора потрібно було показувати всім полякам, щоб вони знали і розуміли. Але не всі це сприймають, не всі хочуть це бачити. На жаль. Ми то знаємо, ми працюємо, в нас інакшого виходу нема. Нам треба працювати, забезпечувати родину, сім'ю свою, Збройні Сили України до перемоги. Все. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, коментуй, тисни подобайку. До зустрічі в наступних відео.